Як працює Черкаської області суд, Золотоноський район це, голова ОТГ Світлана Іванівна Орел. Значить, з 10 години. У мене на 9 годин був суд. 9:40 сиділи ми, дивились кіно до 9:40, а потім почалась тривога. Потім тривога у нас закінчилась. Тепер у нас обід. Оце ми так працюємо. А люди бігають, як собаки, щось ждуть. А я не можу зрозуміти, що не будемо працювати далі, да? Будемо просто ждати тривоги, щоб на кріселках сидіти, да? Або ждемо обіду. Є два варіанти. Це значить так, ну, це ж тільки в нас в Україні може так працювати все. Яма ця, хтось точно ще ось колись ногу поламає тут. Ночами, кажуть, хліб печуть, а яму залатати не можуть чогось так. Це наше життя таке в нас в Драбівській громаді. Чи в Золотоніській? А, ні, вже в селі в нас. Так що, ну, щось он працюють, да, нема питань. Спасибо, трактори щось важко лупляться. Ой, боже, боже, чого ж так тут важко? Ну нічого, все буде хорошо, Україна переможе і почнемо працювати. Так що все, до зустрічі, я вам розказав, як працює суд.